Шукаєте оригінальну металочерепицю, щоб не така, як у всіх? Обирайте метал з унікальним покриттям. Рекомендуємо німецьку сталь ThyssenKrupp у покритті Pladur Relief ICECRYSTAL, яке імітує вигляд кристалів льоду, візерунок морозу на зимовому вікні. Колір та структура створюють дивовижний ефект блиску та переливів в залежності від освітлення та кута огляду. Основні переваги сталі ThyssenKrupp: товщина нуль цілих п'ять десятих міліметра, гарантія тридцять років, інноваційний захист від корозії, цинк, магній, Pladur Eco Protect, найвищий клас стійкості до вигорання кольору рав чотири і неперевершений оригінальний вигляд. Тож ICECRYSTAL виграшно вирізняється від матеріалів зі стандартним матовим та глянцевим покриттям. Замовити металочерепицю з даним покриттям ви можете в офіційних представників заводу «БУДСЕРВІС». Більше про сталь ThyssenKrupp на сайті. До зустрічі!